Так званий телефонний тероризм – явище не рідкісне в Кривому Розі. Лише за останній рік жартівники тричі повідомляли про нібито закладену вибухівку. Псевдотерористи мінували палац молоді й студентів і торговельно-розважальний комплекс «Сонячна галерея». Ще одного разу криворіжець повідомляв про вибухівку на телевізійному шоу «Ікс-фактор». Зловмисників затримували, але ці приклади не зупинили ще одного аноніма. 20 лютого до чергової частини жовтневого райвідділу міліції зателефонував невідомий, котрий сповістив про те, що супермаркет АТБ на зупинці «Піонер» заміновано. На місце пригоди одразу ж вирушили спеціалісти.
Выехали сотрудники взрывотехнической службы, кинологической службы, МЧС. В ходе проверки данной информации были эвакуированы граждане, сотрудники магазина, около 30 человек.
На щастя, спеціалісти вибухівки не знайшли, тож невдовзі супермаркет запрацював у штатному режимі. Міліція приступила до пошуків терориста невдахи, і вже за деякий час його особа була встановлена.
Данное сообщение было осуществлено жителем города Кривого Рога, возраст которого 15 лет. Он является учеником 9 класса одной из школ города Кривого Рога.
Мотиви свого вчинка хлопець пояснив просто. Хотів довести друзям, що він не боягуз. Певно, надивившись голлівудських бойовиків, трійця вирішила замести сліди. В першу чергу позбулися телефона. Втім, це їм не допомогло.
Порекомендовали ему выбросить этот мобильный телефон в реку. Но дело в том, что не эти методы и не мобильный телефон нам дает возможность установить то лицо, которое совершает такое преступление. Оперативно-технические возможности, которые в настоящее время имеются в милиции, технические, прежде всего, возможности позволяют нам устанавливать их лиц, которые совершают такую категорию преступлений.
Наразі триває слідство. Тільки неповнолітній вік того, хто дзвонив, і тих, хто підбурював на такий вчинок, може пом'якшити покарання.
Также будут нести ответственность родители. Но совершенно очевидно, что пока эта ответственность будет чисто профилактическая, дети будут поставлены на учет в органах местного самоуправления, в той же самой комиссии по делам несовершеннолетних. У нас в криминальной милиции по делам несовершеннолетних периодически их будут приглашать, проводить с ними профилактическую работу. На учете в школе они будут поставлены как дети, которые, ну, подлежат какому-то особому вниманию. И в дальнейшем до наступления их совершеннолетия, по крайней мере, милиция будет осуществлять за ними контроль.